А що тут робить баба? Береш на себе найбільш небезпечну і важку роботу. Звук вильоту ракети, він вже просто надихає. Особливо, звісно, люблю ту землю, на якій я воювала. Мені байдуже все. Тобто раніше я теж любила цю землю. Я любила весну, люблю, коли гарно.
Тетяна Чорновол – журналістка, яка не боїться ризикувати життям заради правди, активістка, чия мужність лякає владних можновладців, і воїн, який власноруч захищає Україну на передовій. В її 45 років вона встигла стати іконою боротьби, витримавши напади, переслідування і військові випробування, і при цьому залишається непохитною в своїй відданості батьківщині. Про шлях боротьби будемо говорити вже у цьому випуску, адже днями Тетяна Чорновол відзначила 45 років.
Отакі у нас героїчні офіцери, лейтенант Тетяна Чорновол. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а також вітайте Тетяну в коментарях під цим відео.
Не вітайте мене з 8 березня, не вітайте мене з днем народження. У мене є одне свято, це День Незалежності України. Я завжди так всім там знайомим казала.
Тетяна Чорновол народилася 4 червня 1979 року в Києві. Вона здобула освіту в Київському університеті імені Тараса Шевченка, де навчалася на факультеті журналістики. З ранніх років Тетяна проявляла активний інтерес до політичних та соціальних питань, що згодом стало основою її журналістської діяльності. Чорновол стала відомою завдяки своїм журналістським розслідуванням корупції та зловживанню в вищих ешелонах влади. Її статті мали широкий резонанс і часто ставали причиною публічних скандалів.
Я намагалася насправді вижити. По великому рахунку, бо зрозуміло, що якраз події почали розвиватися таким чином, що, очевидно, це замовлення мене.
Тетяна Чорновол є матір'ю двох дітей. Вона завжди знаходила баланс між своєю активною громадською діяльністю та родинними обов'язками. Її родина підтримує її у всіх починаннях, розуміючи важливість її місії. Попри небезпеки та виклики, які ставали на її шляху, Тетяна завжди знаходила силу та натхнення у своїй родині.
Скажу, всі ми не без гріха, тому що, наприклад, якщо от я на це не раз задумуюся, от є моя, наприклад, родина, це дуже, ну, це велика родина. Ми з братом воюємо з усією величезною нашою родиною. Я теж відвикла від цього життя.
Хочу бути в команді тих політиків, що будуть говорити в очі суспільству. Ми повернемо Крим. І так заявляти не обман. Ми, Україна, цього досягнемо. Не сьогодні, так завтра.
Початком російської агресії проти України у 2014 році Тетяна Чорновол вирішила стати на захист своєї країни. У 2022 році, після повномасштабного вторгнення Росії, вона добровільно вступила до Збройних сил України. Вона пройшла військову підготовку і стала бійцем на передовій.
Коли ти жінка, ти можеш воювати тільки тоді, коли ти затребувана. Треба бути ефективною, треба бути спеціалізованою. А спочатку я пішла артилериста,
Тетяна Чорновол наразі служить у складі Збройних сил України. Її підрозділ дислокується на одній із найгарячіших точок фронту, де вона бере активну участь у бойових діях, захищаючи територіальну цілісність України. Вона також використовує свої журналістські навички для висвітлення подій на фронті і привертаючи увагу міжнародної спільноти до російської агресії та злочинів.
Це пульт від моєї стугни. Ось така червона кнопочка, її натискаєш, так трошки притримуєш, і ракета полетіла.
Найбільша ситуація на Донбасі, до речі, якраз то не влаштовує Путіна. Його ігрища на Донбасі зайшли в певний тупік. Багато дуже коштів державного бюджету Росії там просто зникає в діру. Путін незадоволений атаманами, які зараз взяли владу на Донбасі. Він бачить, що це не те, що б він би хотів би бачити.
На своє 45-річчя Тетяна Чорновол опублікувала відео з фронту та дописала: «Мені сьогодні 45. Не бачу сенсу втаємничувати цю цифру, бо собою задоволена. Вважаю себе повною енергії, гарнішою, здоровішою, ніж раніше. Живу одним днем, тому ціную, святкую його і не боюся майбутнього. Епітафія, яка задовольняє мої амбіції, вже складена. Бойовий командир, яка палила москальські танки, але при цьому відчуває сили і натхнення не розслаблятися, а воювати ще років 10. Дякую мамі. Слава Україні і ЗСУ. Святкую цей день на природі».
Виключив і ще раз позамикав.
Включив, є, виключив і ще раз попробуй. Після того, як ти включив, попробував, виключив ще раз.
Виключив і ще раз я пробую.
І ще пару раз дергай, да, він ще пару раз може пікнути. Даже.
Да?
У мене таке було. Вже не виключено.
Тобто я спочатку, ну, типа, три рази перевіряю. До, після, під час зняття і після включення назад.
Добре, добре.
Ти знаєш, я над дорогою летіти не буду, там оце спалені дерева, можна їх зачепити. Краще піти по діагоналі.
У 2023 році головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний нагородив Тетяну Чорновол срібним хрестом за підбиття російського танку. Гріє душу, що це нагорода від шановного, улюбленого мого, нашого командира генерала Залужного. Служу українському народові, працюю на бойовий результат Збройних сил України. Хочу ще підбитих танків і нагород. Стараюся. Він чудовий, правда?
Це ракета. 30 кілограм. Дуже гуманна зброя. Ніхто не виживає, поранених немає. Комплекс називається «Стугна», тобто якраз протитанкова. Один танк з такої ракети мною вже був підбитий.
Однією з ключових сторінок у житті Тетяни Чорновол стала її боротьба із режимом Віктора Януковича. Вона працювала у різних виданнях, де проводила журналістські розслідування, викриваючи корупцію та зловживання владою. Її статті мали широкий резонанс і часто ставали причиною публічних скандалів.
Це символ, да, перемоги над Януковичем. Ага. Це його шапка, президент України. Це мій трофей.
У грудні 2013 року під час Євромайдану Чорновол стала жертвою жорсткого нападу, що мав на меті залякати її та інших активістів. Але, незважаючи на важкі травми, Тетяна не зламалася і продовжила свою боротьбу. Її мужність і відданість справі стали прикладом для багатьох.
Таня, ви є прикладом для багатьох. А хто для вас є прикладом?
В принципі, можна сказати історичний приклад.
Так, звичайно.
Іван Багряний.
А?
Іван Багряний.
Отак.
Да.
Тигролови почитайте. Я думаю, що і не тільки.
І не тільки Тигрового. До речі, у мене зараз сад Гетсиманський.
А що ти радиш почитати?
Вся діяльність Тетяни Чорновол пронизана глибокою любов'ю до України. Вона завжди відстоює інтереси своєї країни, бореться за її свободу та незалежність. Її боротьба з корупцією, режимом Януковича та Путіна, а також служба у Збройних силах України свідчать про її незламну віру у світле майбутнє нашої держави. Тетяна є символом боротьби та стійкості, прикладом для всіх, хто вірить у правду, справедливість та свободу.
Думаю, Портнов почув нас меседж. Чемодан, вокзал, Рашка. В Україні зрадник України ніде не сховається.
Тетяна Чорновол – це символ боротьби та стійкості. Її 45-річний ювілей – це не тільки привід для привітань, а й нагадування про важливість відданості своїй країні та принципам. Її життя є прикладом для всіх, хто вірить у правду, справедливість та свободу. Разом з Тетяною Чорновол ми повинні продовжувати відстоювати ці цінності, за які вона бореться – свободу, правду та людську гідність.
Україна зараз міцно стоїть на ногах. Україна успішно бореться. Але навіть якби боротьба була безнадійна, все одно треба боротися. Бо коли ти борешся, ти маєш хоча б шанс. Бо коли ти борешся, ти не впадаєш у відчай. Бо коли ти борешся, тебе не чекають жахи капітуляції, бо тебе вже не буде.
Ну а на цьому все. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забудьте залишати свої коментарі під цим відео, а також тиснути на вподобайку. І, звичайно, підписуйтеся і тисніть на дзвінок, аби не пропустити нові випуски.